Це історії, які змінюють світ.
Вітаємо! Нещодавно фонд «Повернись живим» за запитом Міністерства оборони України, за сприяння Укрнафти та спільно із Офісом 61 реалізували просто історичний проєкт із передачі мобільних комплексів підтримки та обслуговування літаків F-16. Що це за комплекси, яка їхня задача і в чому прям історичність? Поспілкуємося сьогодні із головою фонду «Повернись живим» Тарасом Миколайовичем Чмутом.
В якій країні ще це можливо? Нехай кожен літак завжди повертається на свій аеродром, а кожна ракета влучає в ціль.
Пане Тарас, перш за все, ми бачили оце ваше легендарне відео, відео зі звіту передачі комплексів обслуговування. І я зазначу, що дуже заздрю вам, бо ви були прям поряд, отак ручкою могли торкнутися до F-16, напевно, спілкувалися з людьми, які дотичні до обслуговування. Як загалом їхні враження від F-16, як показує себе в сучасній війні в Україні?
В цілому дуже позитивні, порівнюючи з тою технікою, на якій ми літали і ще продовжуємо літати.
F-16, він багато в чому виконує функцію ППО, наскільки я знаю зараз.
І ППО теж. Якщо розділяти за це нанесення ударів по наземних цілях, протидія радіолокаційним станціям і в цілому системі протиповітряної оборони з використанням хармів, і функцію ППО. Знову ж, функцію ППО можна розділяти на ППО по шахедах і подібних цілях, і по крилатих ракетах і подібним цілям.
І при цьому всьому, коли звичайно громадянин чує про F-16, здається, що ну, це найтехнологічніша зброя, найкрутіша, найсолідніша підготовка, і там, здається, є у них все. Цей проект, який ви зробили, він якраз таки для покращення роботи, хоча, на перший погляд, здається, якраз таки у F-16 має бути запаковано все від А до Я.
От ви гарно сказали, у них є. Тобто у них на західному кордоні України є все. У нас всього немає. У нас є літаки, є щось. Об'єм цього щось – це те, що ми отримуємо від різних країн-партнерів в різних кількостях, під різні задачі, і те, що ми як держава докуповуємо або створюємо. Цього недостатньо. Чому? Тому що нормальний темп переходу країни на подібний тип авіаційної техніки – це плюс-мінус 10 років. За ці 10 років будуються авіабази, закуповується наземне обладнання. Люди проходять, це льотний склад, наземний склад, командування, проходять підготовку. Вони стажуються, вони літають і потроху набувають досвіду експлуатації і застосування техніки. Це все в таких тепличних лампових умовах, де Все дуже повільно, послідовно, під контролем. Ми опанували цю техніку за 2 роки, і це з моменту точки нуль, тобто де у нас є просто льотчик і наземний склад, який вчора обслуговував Су-Міги, а через 2 роки вони виконують бойові задачі проти однієї з найпотужніших армій світу. Це супершвидкість. Відповідно, є суперпроблеми. І десь, на жаль, втрати. Але інакшого варіанту немає, тому ми беремо і робимо. І наша задача, чи роль тут як фонду, це за запитом Міністерства оборони допомогти, посилити, вирішити якісь фрагменти цієї історії.
І от я би хотів запитати про цей фрагментик, який вдалося вирішити, про закриття цього успішного проєкту, щоб ви трохи більше про нього розказали. Там на світлині можемо розібратися, значить, машини великі Івеко – це дві машини під обслуговування підуть, так?
Угу.
Третя?
4 машини, одна велика машина позаду, сіра, це командний пункт, назвемо його так. По боках 2 комплекти під підготовку авіаційного озброєння. Проект складається з двох незалежних проєктів. Перше – це рухомий командний пункт РКП, пункт планування місії, його по-різному можемо називати. Це похідна від нашого проєкту з новою поштою «Запакуй небо». На одному з етапів ми створювали великі рухомі командні пункти. Це така сама вантажівка, як була на відео, з додатковим житловим модулем. Там 7 робочих місць, які мультифункціональні, тобто ви можете їх там міняти під конкретні задачі, там треба більше одних офіцерів, ви їх там робите, треба чогось менше, прибираєте, треба не 7, а 5, робите 5. Ну, тобто воно таке все гнучке, як трансформер. І модуль планування місії. Задача зробити, в принципі, це як явище, далі зробити його рухомим, щоб воно могло бути в будь-якій точці країни в потрібний момент часу. Це важливо, тому що літаки літають з різноманітних куточків, повертаються на різноманітні куточки, і мобільність тут важлива, швидкість виходу з-під удару, можливість маневру і так далі. Інша підзадача тут – це зробити так, щоб люди, які це робили, могли це робити вдень, вночі, в дощ, в спеку, в різних умовах, і робити це відносно швидко. Менша кількість людей швидше. Швидше це означає, що літак там може швидше полетіти на задачу, або між задачами треба менша кількість часу. Плюс пікап для логістики просто по аеродрому, ну, там на нову пошту з'їздити в магазин, в штаб, просто до літака, там забули ключ в літаку забрати. Бо люди думають, що аеродром – це щось таке, де пройшовся, але там одна смуга може бути там 2 кілометри.
Я зазначу, що це, що мене найбільше здивувало на аеродромах, що там основний транспорт – велосипеди, і їх прям безліч.
Велосипеди, да.
І я коли от дивився на цей...
Електросамокат, моноколесо.
От я про це думав, я дивлюся на цей людяний підхід «Повернись живим», саме що от машина для потреб якась є.
Да.
Я думаю, як скоро «Повернись живим» закупить ще 200 електросамокатів для аеродрому.
Це Якби думка така є, але проблема з тим, що в сніг, в дощ, в бруд ви на ньому не поїздите. А воно працює нон-стоп. Тому пікап, бо ви можете і зимою в ньому поїхати, ну, якби воно більш універсальніше виходить. Плюс купа інших задач. Тому оце один набір. Таких два і командний пункт під місію. Це той проект, який ми зробили, який називається у нас проект 61. Глобально це великий такий, ну, не геополітичний, але глобальний меседж партнерам, що ми як країна не просто можемо літати на вашій техніці, ми швидко, опираючись на свій оборонно-промисловий комплекс, можемо створювати рішення, які по-новому розкривають ваші літаки в реальній війні. Це змінює оцю переговорну позицію з того, що дайте нам все, і ми тут не вміємо нічого, навчіть нас всьому, до того, що ми за рік створили рішення під наші умови, під наші реалії. Да, у нас немає класних авіабаз, поки що. Але ми створили мобільні рішення, які можна на будь-якій ділянці країни, де може сісти, злетіти літак, застосовувати. Да, у нас там немає ще чогось, але ми створили командний пункт, в якому можна працювати в будь-який день року, в будь-якій точці країни, працювати, жити і так далі, ви можете там бути супермобільними. Ну, воно працює, це класно, і ми показуємо, що ми не просто опираємося на їх інфраструктуру, ми і створюємо щось своє.
Може бути таке, що із виходом цього проекту, успішною реалізацією робочою, зараз десь екіпажі, розрахунки міражів такі, а що там, коли вже?
Ми з ними теж працюємо. Вони вже теж отримали там перші їхні запити. Може бути, але нам важливо, ну, тобто, як ми працюємо? Ми зараз передали ці машини, вони поїздять 2-3 місяці. Ми, можливо, ну, коротше, якийсь період часу, ми вернемося до них і детальненько зберемо зворотній зв'язок. Там буде десятки різних проблем, якихось недоліків, зауважень, поліпшень і так далі. Десь крючок треба для куртки повісити. Десь там, я не знаю, полка має бути чуть-чуть довше, бо молоток не влазить. Ну, тобто, зауваження будуть гарантовано, це ок, це нормально, ми їх збираємо, і далі буде версія якби там 1.2 або там 2.0. У нас так було і з рухомими командними пунктами, з апаратами зв'язку, ну, з усіма рішеннями, які ми створюємо, воно так. І вже наступна ітерація, вона буде з врахуванням досвіду експлуатації. Тобто зараз нам треба просто зупинитися, дати рішення, яке ми вважаємо, що необхідне і достатнє для роботи, а далі його вдосконалювати.
Ви відчували прям, я не знаю, якусь рефлексію глибоку, можливо, чи якусь сатисфакцію, що ось за такий короткий термін, з моменту, коли ви давали там перші інтерв'ю амбітні, які звучали як божевілля, що нам потрібні F-16, і це не вірилось, до моменту, коли ви отак от уже, ну так рукою потрогали, сфотографувалися, все згідно відповідно погодили, можна викладати, і ви десь в офісі просто Фух, оце була пригода.
Плюс-мінус, да. Такі проекти і їх результат роботи – це один з найбільших мотиваторів, ну, для мене точно, і, я думаю, для команди. Бо це історії, які змінюють світ. Ну, ніколи благодійний фонд в світі не створював якісь рішення під F-16. Ну, типу, це нонсенс в світі, такого не буває. А ми це зробили, і воно вже є. І це якась така історія, де ми кожного року щось створюємо нове, там, від Байрактара, від зброї, від купи інших треків, від роботи з державними компаніями, про які, коли це з'являлася думка, то більшість сказала, так це неможливо, такого не існує. Але це неможливо, допоки хтось один це не зробить. От ми організація, яка це робить кожного року.
Тарасе Миколайовичу, ми вам за це дуже дякуємо. Пишаємося безмежно фондом «Повернись живим».
Дякую вам.
А ви, глядачі, бачите, тут багато амбітних планів, тому долучайтеся також до соціальних мереж фонду, підписуйтеся і до зборів, бо можна ж стати частинкою чогось великого.
Да?